Оця от ситуація з поверненням наших військовополонених на батьківщину, на українську землю, як вона вирішується, на якому рівні, те, що можна з цього приводу сказати, щоб родичі розуміли.
Знову ж таки, є правила війни, які прописані в міжнародному гуманітарному праві. Повернення військовополонених відбувається після завершення збройного конфлікту. Ми не чекаємо завершення збройного конфлікту. Команда під керівництвом Кирила Буданова працює для того, щоб під час активної фази збройного протистояння забирати наших громадян, тому що ми прекрасно розуміємо, в яких вони умовах. І той алгоритм, який відпрацьований, ті механізми, які застосовуються для цього, вони на сьогоднішній день нам дають можливість точково, частково, але все ж таки домовлятися з російською стороною, оскільки Головне управління розвідки має певні повноваження згідно з закону України про розвідку, і вона може комунікувати у зв'язку з цим документом з будь-якою стороною конфлікту, в тому числі з агресором. На сьогодні ця робота ведеться, комунікація відбувається, і результатами таких комунікацій, таких переговорів, перемовин стають обміни, обміни наших громадян в цивільних і в тому числі і військових.